Ваша Делонгі погано пінить, це може бути стакан, а верніш його верхня частина. Ось. Дивимося, це стакан, який працює добре. Запускаємо пінення молока. Пішло пінення. Все добре пінить. Чутно по звуку, видно по вигляду. Пінку гоне гарно. Між готуванням робимо продувку, щоб все було чесно, і міняємо потім іншу верхню частину. Потягнули стакан, зняли одну, поставили іншу. Налаштування ті самі на верхньому положенні і то саме пінення молока. Значення максимальне, а потім навіть трохи перебір. Потім запустимо приготування кави, щоб подивитися різницю в молочній пінці. Де готування еспресо, щоб ми побачили різницю в піні. Як по мені, вона колосальна. Давайте ближче. Оце робочий нормальний молочик, це вже стомлений від старості. Скоріш за все, от тут вона стоїть, в цій пластиковій частині є невеликі тріщинки, які нам не дають пінити молоко. Дивіться. Отаке просте рішення поганої піни в кавоварках Делонгі.